Підтримка України – це інвестиція у власну безпеку. Так у Німеччині коментують наміри німецького уряду обмежити військову допомогу Україні. Усі гроші на 2025 рік уже законтрактовані. Нові заявки на військову допомогу Україні канцлер Олаф Шольц наказав скасовувати. Про таке рішення уряду розповіла німецька преса. Пояснюють потребою економії. Посол України в Німеччині Олексій Макеєв розкритикував це рішення. Кошти є, це тільки питання політичної волі, сказав дипломат. Що говорять у Німеччині про плани підтримки України, кореспондентка ТСН Наталя Фібріх розкаже далі.
Жорстка критика наміру німецького уряду скоротити військову допомогу Україні лунає в Німеччині. Про плани керівництва цієї країни обмежити військову допомогу Україні напередодні повідомила німецька газета Frankfurter Allgemeine Zeitung. Там вона посилається на лист міністра фінансів Крістіана Лінднера, міністру оборони та главі німецького МЗС. І в цьому листі міністр фінансів повідомляє, що додаткових коштів у 2025 році на оборону України не закладено і просить колег дотримуватися обмежень. Проект бюджету передбачає 4 мільярди євро на 2025 рік, однак ці гроші вже повністю розплановані. Через це Берлін відмовляється надіслати в Україну додаткову систему ППО «Іріс-Т», яку тут пообіцяли після обстрілу дитячої лікарні «Охматдит». Тепер німецький уряд каже, що фінансувати цю систему ППО вже не може. Плани німецького уряду критикують і в опозиції, і в провладних партіях. Так, голова німецько-української парламентської групи Робін Вагенер з партії «Союз 90 Зелені» сказав газеті Frankfurter Allgemeine Zeitung, що таке рішення не відповідає серйозності ситуації.
Складається враження, що ми збираємося пожертвувати миром і свободою заради того, щоб залишитися без боргів. Йдеться не лише про зовнішню політичну підтримку України. Росія вже давно веде гібридну війну проти Німеччини. Замахи на вбивство в Німеччині, кібератаки та диверсії загрожують безпеці Німеччини.
Сам міністр фінансів, коментуючи проект бюджету, який уряд уже передає на розгляд парламенту, визнавав, що дискусії були виснажливими.
Wegducken oder einen falschen Eindruck erwecken, ist außerordentlich schwer.
Це було надзвичайно складно. Ми досягли своєї межі в усіх відношеннях.
Wir sind an Grenzen gestoßen in jeder Hinsicht und die politischen Unterschiede sind eben da.
Між нами існують політичні розбіжності, але важливо те, що результат врешті-решт є, навіть якщо це була дійсно жорстка боротьба і суперечка, і ми дійсно протистояли один одному з різними політичними міркуваннями.
Aber entscheidend ist, dass am Ende ein Ergebnis steht, auch wenn es ein wirklich hartes Ringen, eine harte
Коли німецький уряд, щоби не сваритися, вирішує скоротити нову допомогу Україні, це шкодить і Німеччині, переконаний експерт з міжнародної політики фракції ХДС-ХСС Норберт Реттген. Про це він написав на платформі X.
Світлофорна коаліція займається політикою в стилі Дональда Трампа і припиняє подальшу допомогу Україні внаслідок внутрішньополітичних сварок. Різниця тільки в тому, що для Німеччини підтримка України – це фінансування власної безпеки.
Доручення міністру фінансів не виділяти грошей на подальшу військову допомогу Україні дав канцлер Німеччини Олаф Шольц, пише газета.
В уряді коментують, що Україна без грошей на війну не залишиться, бо вони будуть надходити з відсотків заморожених активів російського центробанку. Щоправда, цей процес має юридичні казуси, і що Україна таки отримає гроші від заморожених російських активів, гарантії наразі немає. Німецький парламент розгляне проект бюджету, коли повернеться з літніх канікул. Із Берліна Наталя Фібріх та Денис Савченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.